Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Я коли промовляю це вітання, я вважаю, що це свого роду такий захисний бар'єр від рашистів, такий фільтр, який не дозволить їм просочитись на мій канал. Якби як молитва проти демонів. Але час від часу рашист, воно ж створіння <laughs> нерозумне, нерозвинене, воно не розуміє, про що мова йде. Час від часу якась потвора з'являється в коментарях. Я їх видаляю, тому що таке гівно мені не потрібне на каналі. Але розкажу, куди їм всім іти. А іти їм всім йухан! Ви розумієте, що це значить, для того, щоб Ютуб не образився, будемо <laughs> висловлюватись таким чином. Йухан всі пішли. Он якась з'явилася у мене тут очмана. Що воно говорить, що воно пише? Воно ж не здатне, вони ж не здатні слова в речення скласти, щоб був зрозумілий зміст, що воно хоче. Якісь оці от в неї там завіхрення там між ушами, вона не може його сформулювати в якусь чітку думку. Щось воно кувікає нас, і паска язичество, і вишиванка язичество, і що воно все воно проти всього, і азовців ще чогось туди приплела. До чого воно це <laughs> все нагороджено, чи нагородила? Ну, це незрозуміло. То я хочу тобі сказати, що ти не маєш права своїм тим свинособачим язиком навіть слово це азовці промовляти. Навіть пастю ту свою свинособачу відкривати, щоб про азовців щось написати. І змийся не тільки з мого каналу, а взагалі з цієї планети, щоб на світі і не смерділо такими як ти. Їм, собакам, недостатньо тих їхніх контактів, фейсбуків, де вони обмінюються враженнями. Вони постійно лізуть в український інформаційний простір. Воно лізе і щось там кювікає про якісь руни, пердуни, що ти несеш, що ти морозиш. Це просто незрозуміло. А відтепер їх навіть і не намагаємось зрозуміти. Просто гнать ссаними тряпками в три шия, щоб взагалі їх ніде, ні в якому вигляді, ні в якому, ні в вигляді ворога, ні в вигляді оцих колаборантів, яких, до речі, <clears throat> є така, от я вважаю, два росіянина, ну, можливо, як по Шукати, то, можливо, чоловік 5 знайду. Але поки що я можу назвати два росіянина, які є людьми. Це Діма Камікадзе із його каналу Камікадзе Ді. І є така росіянка Вікторія, вона в основному записує, не пам'ятаю її прізвище, вона в основному записує тіктоки, але вони з'являються як короткі відео на Ютубі. Вона каже, що я не розумію, кого я більше ненавижу, колаборантів оцих чи руську цю сволоч, яка відрізає людям руки, ноги і полові органи. Росіянка пише, я ненавижу і не знаю, кого більше. Ця Вікторія, ну така, я на неї кину під відео посилання. Мені подобається її безкомпромісність і її така затятість, розумієте, вона каже, я живу в Америці, я мушу час від часу сказати, мене питають, where are you from? І я повинна сказати, I am from Russia. Вона з Росії. И у меня такое впечатление, что я говна поела. Когда я должна вот эти слова сказать, такое впечатление, что я наелась говна. От дійсно воно таке. Оце людина, яка усвідомила цю всю низость цих тварей. Зараз пішли з каналу на канал, з Ютуба на Ютуб, тема для розмов. А чи маємо ми право радіти, що якусь там паскуду акула з'їла? А чи не є це розчеловечуванням? І одна поперед другої, якісь у нас іще ці ведучі, де їх понабирали, ну воно ж, ну якісь такі не дуже розумні дівчата. І мене так дивує оце, значить, якийсь обстріл пройде. Що це було? Давайте експерта запросимо. Що це було? От був обстріл наших міст. Чи це була помста? Чи це було бажання щось нам там залякати? Чи що це було? І одна за другою, одна за другою, одне й те ж саме. Зараз вони про акулу. Чи маємо ми право радіти? Чи не є це жорстокістю про ту акулу? Ну, ви знаєте, ну сміх та й годі, ну яка в нас величезна яма, просто прірва на місці оцього от інформаційного простору. У нас є дуже хороші і розумні люди. І так навскидку я можу назвати, наприклад, канал «Самий сок» і «Самий сок 2». Наскільки розумна аналітика, наскільки толкові журналісти там працюють. Але щось у нас заселено просто, ну, можна сказати, засрано цими тупіцями. Що це було? І чому вони радіють? А чому ми не маємо радіти? Чому ми плакати, може, будемо?
Таскають з канала в канал одне й те саме, тих Фегіних, Арестовичей, Кацев. Кац ніби так, це ж все ФСБ, все це ФСБ. Кац теж політик, а в політику туди не пройдеш ніяк іначе, як будеш ФСБшником. Ніби так і толковий, і ніби проти війни він, а все рівно ні-ні, да в нього і вилетить, да і вискажеться оце сожаління, що росіяни програють у війні. То, значить, чого ви той канал «Дождь» критикуєте, що вони на ботиночки собирали рашистам? Ну, це ж нічого поганого, от я «Дождю» підкину пару тисяч доларів, тому що вони хороші. Вони ж просто на ботиночки. А другий раз мені кілька разів він сказав конкретно ці слова, що коли впали ті дві бомби, дуже невдало вони, до речі, впали на Білгород. Тому <laughs> що ніхто не загинув. То Куда Кац чітко висловлюється, що як це ми так не додивилися, що точки пуску були над великим містом. Точки пуску повинні бути над полем, розумієте, щоб не було цього ризику для росіян. Як це ми не додивились? Не те, що вони нас бомблять погано, а те, що точка пуску не там знаходиться, де треба. Арестовича того я не сприймала з самих перших днів. От буквально неділю-дві подивилася, і все, я зрозуміла, що це... Ну, я б ще тоді не сказала, що ворог, ну людина дуже погана, тому що це просто дешевий маніпулятор. Його манера розмовляти через зуби, тихенько, щоб ти прислухався, а прислухаються до кого? До того, хто говорить дуже важливі речі, до якогось такого або начальника, або учителя. Тобто це така сама низька НЛП-маніпуляція, сама дешева і сама примітивна. І на тому буквально там до кінця лютого я його як вимкнула, більше ніколи не включала. Просто в мене особисто до нього неприязнь. Зараз чим дальше, тим більше він уже в Ізраїлі і вже оттуда кукурікає, що як це ми можемо радіти, що акула рашиста з'їла. Ну, може це нормальна людина-українець таке сказати? Як це ми можемо радіти? Ми зараз об'явимо траур на всю країну по <laughs> невинно сожратому росіянину. От його паскудна оця суть в цьому, його дружба з Фегінем проявляється.
А хто такий Фегін? Фегін – защитник Наді Савченко. А Надя, хто така Савченко? Це проект ФСБ. І опять цього Фегіна, як вонючу тухлу консерву, опять закидають до нас в тил для того, щоб він типа я за вас. Я ж тоді типа за Надю Савченко, за Майдан був. А тепер я типа знов за вас на цій війні і знов буду із середини роз'їдати. От уже я собі Арестовича такого знайшов на побігеньках. І таскають його з канала на канал, з канала на канал. Чому? Тому що риба гниє з голови, і треба дивитися, хто їх продвигає, хто їх рекомендує. Але, дякувати Богу, зараз більш-менш є свобода слова, і ми маємо вибирати, обирати, і єдине, чим ми можемо, не дивитися. Оцей весь мотлох, оце все сміття, не дивитись і не слухати. Ну, а своїм оцім <laughs> свинособакам, які до мене заповзають, до вас буде відповідь одна. Юхан! Пішли юхан, всі разом взялися дружно за руки, юхан з мого каналу, юхан з моєї країни. Все. І бажано з цього світу, щоб вас не було тут взагалі ніде. Отака от чітка, конкретна відповідь. І я знаю, цю публіку вже надивилась на них. Зараз почнуть гавкати, що це у кожного свое мнение, это свое мнение высказывать, свобода слова. Як почалося в 2014 році окупація України, от звідти знаєте, що писали із Донецька? По-перше, ні одна не змогла написати, що вона хоче. Вони кричали все одне. «Услышьте Восток». Кажу, ми тебе слухаємо, давай. Ми готові тебе вислухати, ні одна. Я місяцями за ними ганялась по форумам, я питала, я тебе уважно слухаю, скажи, що ти хочеш? Що ти хочеш в цьому світі, в цьому житті? Грошей в нас немає більше для тебе. І так Донецьк жив краще, ніж всі регіони України. Набагато краще в них були зарплати в два рази вище і комуналка в два рази нижче. Це я точно знаю. Ми просто не маємо тобі, що тобі ще, що ти хочеш ще, щоб тобі кланялись ці красні штани два рази ку, що ти хотіла? Вони так і не змогли сказати, за що вони, проти чого вони, просто оце от їм мем якийсь в голову заселили, услышьте Восток, і от вони бігають, услышьте Восток, услышьте Восток. І тоді вони всі казали, это, як же ж, это инакомыслие, вы преследуете инакомыслящих. Значить, що ми хочемо того, щоб парашка окупувала частину України, це інакомислля. Зараз, от мені дуже хочеться, щоб ці люди виїхали в Росію. Там зараз слово скажи слово, довічне ув'язнення. В них введено Законодавчо вже довічне ув'язнення. От туди, граждані. У мене таке впечатлення, що вони... Чого вони взбунтувалися, частина того Донецька? Не всі. Тому що я знаю з Донецька людей, які просто вау, герої України, вау просто. А оця от якась тупоумна частина, чого вони, у мене таке враження, чого вони збунтувались, того, що їх ніхто не, вибачте за вираз, не звиздив. Вони от привикли, от кацап привик, щоб його чоботом у морду били постійно, а нагайкою по спині. А тут 25 років пройшло незалежності України, їх ніхто не трогає. І вони це сприймають як неповагу до себе, їх ніхто не помічає, їм не приділяють уваги, ніхто не б'є, ніхто не сажає, в лагеря не засилають. І кацап незадоволений, кацап від цього плаче і хворіє. Тому зараз теж почнуться, що вже я їх знаю, що зараз почнеться, що це своя, в кожного своя думка і свобода слова. Ніяких свобод, ніяких думок від свинособак. Тільки слово не так, тільки навіть інтонація не та. Відразу йухан, відразу. Ну і рекомендую всім слухать велике задоволення від каналу «Самий сок» і «Самий сок 2». Величезне задоволення. Діму Камікадзе, хто не підписаний. Вікторію, на Вікторію я зараз кину ссылку під відео. Таке емоційно в мене вийшло <laughs> відео. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до швидкої нашої перемоги. Побачимось.